Потужні генератори або навіть сонячні панелі. Так сьогодні при тривалому вимкненні світла фактично виживають наші магазини. А ще проблем додає спекотна погода. Представники Держпродспоживслужби зараз відвідують заклади торгівлі, роз'яснюють підприємцям та продавцям умови зберігання продукції та роздають пам'ятки.
Головне управління Держпродспоживслужби. Сьогодні ми у вашому магазині проводимо таку роз'яснювальну роботу з врученням пам'яток про те, як необхідно дотримуватися температурного режиму у магазині під час відключення світла. В пам'ятці розроблено про норми температурного режиму по продуктах харчування, по рибі, м'ясі. І одну копію ми вам залишаємо, і ви собі почитаєте, ознайомитеся так само по молочній продукції, по сирній, по ковбасних продуктах.
М'ясо, риба, морозиво та молоко – саме ця продукція найшвидше псується через вимкнення електроенергії, а ще спекотну погоду. Наші магазини зазнають збитків, але намагаються робити все, щоб товари не зіпсувалися.
Як немає світла, то від генератора. Морозилки, холодильники, пива по черзі ми включаємо.
У більшості магазинів працюють генератори. Продукцію, яка зіпсувалася, повертають виробникам. У більшості магазинів працюють генератори. За їхньої наявності світло вмикається за 2-3 хвилини. Власне, ми потрапили на цей процес.
У нас дуже генератор потужний і все тягне, всі холодильники, все працюють, коли нема світла. Що у нас нічого не портиться, нічого не це.
А берете багато товару чи зараз трошки зменшили?
Ми трошки зменшили, бо така ситуація, що трошки і люди менше беруть, бо в людей теж холодильники не працюють, і трошки менше товару, і продається трошки менше. Ну, так виходимо з ситуації.
Вклалися в гарний генератор 45 кВт, який нам вистачає утримати температурні режими в холодильниках. Ну, ви самі бачили, що буквально 2 минути і магазин запрацював наповну. В тих трьох холодильниках стоять градусники вмонтовані в холодильниках. Плюс ми досклали свої додаткові градусники зверху, щоб це все контролювати. І коли типу, нема світла по 6 годин вночі, типу, то є дежурна людина, це тобто я, <laughs> який повертається в магазин і це включає.
Є заклади торгівлі, які облаштовані сонячними панелями. Це дороговартісно, але виправдано, кажуть підприємці.
Сонячні панелі, і ми через це вигрібаємо. Включаємо на 2 години кожну морозилку. Годину, хоча б підтримати, щоб була температура. А так я не знаю, просто ми б вмерли. Це, звичайно, ми вклали кошти, але ми мусимо працювати. Це морозиво я забираю повністю, складаю кульки, і зараз в кінці місяця кожна фірма забирає своє морозиво, яке розтануло, чи там поламалось, чи ми маємо повернення по всіх фірмах по морозиву.
Тому що ви знаєте,
Так само ми маємо по ковбасних виробах, по м'ясу, По рибі все, все, все ми повертаємо, якщо беремо потрошечки, ви бачите, холодильники напівпорожні.
Представники Держпродспоживслужби зараз повідомляють усі заклади торгівлі про правила і температурний режим зберігання усіх продуктів. Найважливіше – це вберегти від отруєння мешканців нашої громади.
У зв'язку з тим, що почалося відключення світла, ми проводимо от такі заходи, тому що висока підвищена температура повітря і можливість іде ну, спорчення продуктів, неналежне дотримання температурного режиму у зв'язку з цим. І ми хочемо їм надати такі методичні рекомендації, які розробило головне управління щодо дотримання температурного режиму в холодильниках та правильного зберігання продуктів харчування. І у зв'язку з цим ми от такі роздаємо пам'ятки, і в цих пам'ятках от наголошено на температурний режим, на дотриманнях термінів реалізації продуктів харчування.
Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря для подій телеканалу НТК.